Добрий день, вітаю вас на каналі Української Духовної Академії Просвітлення. І сьогодні, перш ніж ми почнемо, запрошую вас ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, поширюйте це відео, а ми з вами поговоримо на такі теми, які виникли після моїх е, роликів про діточок. Чим відрізняються діти ЕКО від традиційно народжених дітей? Це перше запитання. Друге, ваше ставлення до сурогатного материнства. І третє, чому завмирає плід в утробі матері? І от давайте спробуємо сьогодні спокійно обговорити ці питання, розібратися в них, уникаючи всіляких упереджень, уникаючи всіляких релігійних е, концепцій, які нічого спільного часто й густо не мають із реальною ситуацією. Так от, я буду говорити про своє ставлення до е, цих проблем. Діти, що народилися за допомогою методики ЕКО, і діти, які народилися традиційним способом, не відрізняються нічим, окрім способу зачаття. Все. Крапка. І якість цих дітей, що традиційних, що діточок ЕКО, залежить тільки від якості стосунків і взаємин батьків. Тому що чим на більш високому рівні відбуваються ці взаємини, тим з більш високого рівня, душ, рівня душа прийде до цих батьків і незалежно від того, як ви її, цю дитинку, зачали. Традиційний спосіб чи за допомогою медицини і еко цієї технології. Абсолютно байдуже. Залежить якість цієї дитини, якість цієї душі тільки від того, які взаємини, які стосунки, наскільки дійсно люблять батьки одне одного. Тому що при поєднанні люблячих е, сердець при зачатті виникає дуже потужний викид енергії. Байдуже, чи це традиційно, чи це поєднується ті ж самі дві складові, так би мовити, батька і матері. Виникає великий викид енергії. І цей викид сягає того рівня, який відповідає якості цих стосунків. Ось і все, що стосується діточок, які народжені, так би мовити, дещо нетрадиційним методом.
Кожна дитина – це благословення Бога насправді. І це велике щастя для батьків. І тому, якщо батьки не можуть народити дитинку в силу різних причин, а зараз така екологія, що цих причин ну просто дуже багато, от, то абсолютно байдуже, чи це за допомогою лікарів прийшла в цей світ ця дитинка, чи батьки зачали її в традиційний спосіб. Ось, тому відкиньте всі ці упередження. Єдине, що е, треба звертати увагу е, на цих діточок еко, вони більш чутливі, насправді, оскільки мені довелося е, дивитися на таких діточок, то у них, знаєте, от якась вроджена така чутливість, а значить, вони більш вразливі, ніж діти, що народжені традиційним способом. Так само, як кесарята, ті діти, що народжуються через кесаревий розтин, вони також у них є особливість, вони відрізняються від цих традиційних дітей, які проходили родові шляхи і відразу проявили волю до життя. То цим діткам соціалізація, я маю на увазі кесарята, <laughs> дається важче, вони більш вразливі, вони більш чутливі до несправедливості, яка, звичайно ж, продовжує домінувати в соціумі і так далі. От просто цих дітей треба е, розумно підтримувати, а не шпинять з приводу того, що ти не вмієш, не вмієш там ліктями розштовхувати, е, так би мовити, конкурентів, ніяк не відвоюєш своє місце під сонцем і так далі. Навпаки, ви повинні розуміти особливості тих дітей, які прийшли до вас, і підтримувати їх, завжди бути на їх стороні, хто б як би їх не оцінював. Тому діти, незалежно від способу зачаття, це наші діти. Їх треба любити, вирощувати як квіти, спрямовувати до світла, навчати їх бути добрими, люблячими і так далі. Для того, щоб діти зростали, хоч традиційні, хоч екодітки, здоровими, розумними і так далі, дуже важливо, який клімат батьки влаштовують, утворюють в родині. Якщо там існує, так би мовити, взаємна підтримка, взаємна повага, любов, якщо обидва батьки однаково відносяться до виховання дітей, підтримують їх і так далі, це одна ситуація. А якщо е, Народили цю дитину в якийсь спосіб, і вона росте як вітер в полі, це зовсім інша ситуація. Тому важливо все-таки, які батьки, такими і дітки стають в вашій родині. Душі, насправді, обирають своїх батьків ще до свого народження. І вони приходять в ту чи іншу родину для того, це не, не, не зовсім ваша власність, розумієте, ваші діти. Діти – це окрема душа, окреме тіло, окрема доля, окрема життєва програма. Дітки приходять, ці душі вибирають вашу родину, вас як батьків, для того, щоб самореалізуватися, ви, е, виконати свої життєві, пройти свої життєві уроки, виконати, відпрацювати свою карму, а не вашу, розумієте? І тому е, не можна із дітей робити медальку собі на груди, привласнювати їх, е, змушувати їх робити те, що вони терпіти не можуть. Наприклад, у дитини е, схильність до якихось активних дій, до спорту, до футболу, а ви її віддали, щоб вона грала на скрипці. Для неї це мука. Навіщо? Вона, як тільки закінчить музичну школу, викине ту скрипку і буде згадувати як прокляття ці е, роки. А за цей би час дитина, дитина фізично розвинулася, досягла б якихось успіхів, а саме головне, вона повірила в себе, тому що вона робила те, що вона любить. Дайте дітям робити те, що вони люблять. Я не кажу сидіти там е, біля комп'ютера чи на телефоні грати всю ніч. Ні, звичайно. Але те, що розвиває дітей, і душа дитини відчуває, що їй, їй потрібно. От, і тому просто допомагайте дітям самореалізуватися. От, ну, по-іншому просто не буває, щоб діти росли здоровими, вони повинні бути щасливими, перш за все. Вони щасливими від вашого ставлення, від батьківського ставлення до них. Вбачайте в них просто дар небес, а не свою власність в діточках. Що стосується діточок, які народжені від сурогатного, сурогатної матері. Це зараз достатньо розповсюджене явище в світі, і е, виникло воно не просто так, тому що ну, життя дуже стрімко змінюється, і бувають такі ситуації, що батьки реально не можуть виносити цю дитинку, навіть якщо її еко, так би мовити, зачати. Тому вони знаходять такий спосіб, що здорова сурогатна мати виносує, виношує їх яйцеклітину і сперматозоїд, які поєднали в один плід.
Сьогодні абсолютно різне ставлення до цього явища в залежності від культури того суспільства, в залежності від релігійних традицій того суспільства, але це зовсім ніяк не повинно впливати на рішення батьків. Якщо батьки не можуть в інший спосіб мати дитину, а хочуть її мати, Бог не буде проти, тому що це ніяке не втручання в Божий промисел. Ви що там, клонів якихось ліпите? Ні. Ви частину себе хочете відтворити в новому житті. От метод, спосіб, медицина ж не стоїть на місці, і життя не стоїть на місці. Абсолютно байдуже, як це все відбувається. Тому єдина особливість, яку ви повинні враховувати, коли в такий спосіб ви е, отримуєте дітей, або ж можна сказати, що ви їх народжуєте, тому що це ваша яйцеклітина, це ваш, ваш сперматозоїд, це частина вас. Е, от, що до вашої батьківської карми додається ще карма цієї сурогатної матері. Тому ви повинні, ну, якомога більше інформації мати, так би мовити, про е, ту жінку, якій ви довіряєте народити вашу дитину, щоб там не було якихось м- в її родині психічних відхилень, щоб там не було якихось е- хвороб таких спадкових, які можуть передатися, не дай Боже, і вашій такій бажаній, омріяній дитині. От і все. Не більше того, все інше – це те, що називається упередження або зумовленого розуму, або якихось фанатиків релігійних. Пригадайте середньовіччя, скільки красивих жінок спалили тільки тому, що придумали, що красива жінка обов'язково відьма. А хто така відьма? Відаюча ма, відаюча жінка, яка знає. От. Подивіться на сучасну Європу, особливо в Німеччині. Знайдете ви там таку красуню? У нас вийде на, на Хрещатик, просто голова відкручується від краси наших жінок. Тому що в нас <laughs> відьм не вішали, а навпаки ходили до них зцілюватися, просили їхньої допомоги і так далі. От, тому ми і зберегли свій генофонд, тому і цінуються так українські е, жінки в якості дружин для всього західного світу. Тому що, ну, по-перше, вони самодостатні, по-друге, вони красиві неймовірно, і в більшості своїй е, генетично здорові. От.
Чому? Тому що, що вони берегині, що чоловіки в основному воювали, а жінки берегли, так би мовити, родину, господарство вели і так далі. І от і тому наші жінки, де б вони не опинились, вони дають собі раду. Вони не ходять з протягнутою рукою, там, не продають ці пірамідки в Парижі, а знаходять собі роботу, знаходять собі застосування, вивчають мову, дають собі раду. От. Так що ось така моя думка з цього приводу. Тому не заморочуйтеся з приводу догм, з приводу всіляких упереджень. Якщо ви хочете мати дітей, майте їх в той спосіб, який вам доступний. І любіть їх незалежно від того, як вони прийшли в вашу родину. Традиційний спосіб, через екосистеми ці і технології, чи за допомогою сурогатної матері, байдуже, це ваша дитина, це дар Бога вам. За які заслуги? А можливо, за майбутні заслуги. Так проявіть їх у відношенні до цієї дитиночки. А особливо зараз, коли багато воїнів просто заморожують свою сперму, коли йдуть на війну ще або хочуть ще одну дитину мати. І ці мужні наші жіночки народжують діточок в такий спосіб, коли чоловік навіть загинув, щоб мати на землі його, так би мовити, нащадка. То, що тут треба проявити якусь упередженість, а навпаки, в ноги треба вклонитися таким матерям за їх такий подвиг в ім'я життя. Тому відкидайте всі ці судження, всі ці догми, вони із пальця висмоктані просто-напросто. Це просто свідчить про невігластво людей. Воно зараз масове, це правда. Тепер наступне запитання. Чому завмирає плід в утробі матері? Ну, оскільки мені доводилося мати справу з такою трагедією людською, то значна частина, не скажу, що всі випадки, але дуже значна частина е, полягає у тому, що батьки проявили недолугість. Вони почали говорити не про те, вже на останніх місяцях вагітності, не про те, е, яка це радість, що у нас скоро буде наше продовження, що ми повторилися ще в одному житті або повторимося. А вони починають говорити, а як же ж ми тепер поїдемо відпочивати з цим короїдом? Е, куди ж ми тепер ліжко? У нас так все в квартирі гарно все На місці дизайнера розставили, куди ми тепер дитяче ліжко поставимо. От, а якщо знадобиться, то як ми тепер зможемо з'їздити самі, оздоровитися на курорт і так далі. Тобто вони починають говорити абсолютно ерунду, а ця душа вас чує. І вона думає: Боже, що я зробила? До кого я приперлася? Краще я цей життєпотік зупиню і знайду собі інших батьків в наступному втіленні, або в, в, тут же перевтілиться через дуже короткий час. Зробить, так би мовити, заміну свого життєвого контракту, там, зганяє додому, в світ душ, перепише контракти зі своїм куратором і знайде більш е, таких надійних, скажімо так, батьків. Таких випадків було б навіть серед моїх учнів дуже багато, дуже багато. Ясне діло, що фатум також грає роль, грає роль, коли м- під час вагітності там не дотримується якихось ем, засторог, несподівано захворіли там, або прийняли якісь ліки, або мати має там якісь шкідливі звички. Скільки я бачив матір з таким от животом і стоїть, смалиться, просто в душі все перевертається. От. Такі а, а наркомани, вони ж також народжують, або не встигають народити, діти замирають. Тому причин дуже багато, але враховуйте, що ця душа, яка прийшла до вас, вона вас чує. Чує. Я <laughs> розмовляв з діточками, які розказували, що вони бачили під час вагітності. Навіть пам'ятали, яку музику слухали. В... Я люблю слухати орган також, бувати в нашому цьому костьолі київському, який постраждав під час бомбардування. От, під час обстрілів. От, е, і от одна дівчинка мені розказувала навіть, як мама виглядала, е, як, е, як вона була одягнена і яка музика звучала. От, <laughs> я пам'ятаю свою першу розмову з дитинкою, ще ненародженою, е, в однієї із перших моїх пацієнток, коли е, ця дитина, а мама була одягнена в такий комбінезон джинсовий, з такого грубого полотна дуже. І ця дитинка вийшла, хлопчик, і каже: скажи мамі, хай не носить е, е, цей комбінезон, мені дихать він не дає.
От, і скажи мамі, хай не наносить таку бойову розкраску на очі, каже, бо я нічого не бачу, я ж дивлюсь через її очі. Я тоді, чесно кажучи, не впав. І я пам'ятаю, Валентина звали цю маму. Е, і я їй про це сказав, вона була дуже здивована. А найдивніше, що я цього хлопчика потім зустрів уже після того, як народився. Він народився, десь йому було біля п'яти років. От, на ринку зустрілися. От. І він кинувся до мене в обійми. Уявляєте, він ні разу після того, як народився, мене не бачив, але бачив е, десь там на восьмому чи дев'ятому місяці. Скоріш за все, це було восьмий місяць. От, вагітності. І він кинувся до мене в обійми, батька з матір'ю, а, а батько там вірменин, е, були дуже здивовані, хлопчика Тігран звали, що він мене впізнав. Так що ось так, друзі мої, наші дітки зараз приходять особливі, е, це душі досконалі, і тому поводьте себе відповідним чином, якщо ви хочете народити дитину, якщо ви хочете, щоб дитина була здоровою, щоб вона вас любила, не цуралася, щоб вона дійсно принесла вам радість і сама стала щасливою у житті. Я бажаю вам Божого благословення в плані е, народження здорових, бажаних дітей. Я бажаю вам терпіння, тому що це найбільша чеснота, яка нам, людям, потрібна в житті, а особливо, коли дітки маленькі. От, не менше цього терпіння вам знадобиться, коли у вас діти виростуть. От, е, да, <laughs> тому що поки вони маленькі, у вас буде боліти спина дуже весь час їх тягаєте на руках. А потім буде душа боліти, тому що переживаєте за них, за своїх уже онуків, які народили ваші діти і так далі. Тому ось так, це така да, проблема вічна, вона не закінчується ще до зачаття і протягом всього життя, поки ви живі, поки е, ви сущі. От. Так життя влаштоване, що без турботи нічого нам не дається легко. Якщо щось дається нам легко, ми цього не цінуємо. Враховуйте це. Бережіть себе. Дай Боже мати вам здорових, щасливих дітей. Особливо зараз в Україні треба, щоб було багато нових українців, щоб наш рід не зупинявся, продовжувався, і щоб ми могли заявити на весь світ своє право на життя, своє право на продовження нашого роду і своє право на вільну волю.
Бережіть себе. До наступних зустрічей. Намасте. Я визнаю і ціную у вас Бога в кожному, незалежно від того, як він прийшов у цей світ. Раз ви прийшли у цей світ, ви бажані, ви улюбленці Бога. Це головне. На все добре.